1,5 мільйона може заробити таксист за один рік. Ну це невиносимі гроші, ну не можна так робити.
Та не заробить 1,5 мільйона.
Чому каса в нього 100-150 тисяч на місяць?
Ну, це ж не заробіток, це ж оборотка.
Ось тобі за рік.
А, розумієш, це ж оборотка, а йому то достається трошечки менше грошей. Якщо, наприклад, він буде на своїй машині, то, ну, наприклад, може заробити, ну, да, десь лям. Лям за рік можна заробити. Да, 25 тисяч доларів спокійно можна відбити свій автомобіль, нормально жити припіваючи. Але ж це ніхто не повірить. Ну, це ніхто не повірить і не треба. Іншим буде більше. Тому що ти прикинь, якщо всі мільйонерами стануть.
Нафіг надо.
<laughs> Ну, нафіг надо, да?
Не будемо розповідати більше про це.
<laughs> Не будемо більше розповідати. А по суті, ну, людина заробляє ну, чистими грошми, тобто на автомобілях компанії, на наших, від 2 тисяч гривень. Оренда з правом викупу може заробляти там 3 тисячі гривень. По тій причині, якщо він буде працювати, опять же, ремонтувати свій автомобіль. Да, прийде той час, коли треба буде щось відремонтувати в автомобілі, щось поламається. Коли ти береш в оренду з правом викупу. Ну, зрозуміло. Ну, а на відсотках ми будемо це ремонтувати. Ти можеш попробувати попрацювати, потім для себе взяти в оренду з правом викупу. Найкращі умови в нашій компанії, в шапці профіля номер телефону.